Ви згадали Дмитра Разумкова. Я теж розумію, що ви мені зараз відповісте, що все у вас гаразд, робочі відносини, але відчувається якась конкуренція між ним і Володимиром Зеленським, і що він, я маю на увазі спікера, він більш ем, стає самостійним. Чи не здається вам, що в якийсь момент може прийти команда з Банкової, е, змінити спікера Верховної Ради? Як ви проголосуєте в такому випадку?
Я думаю, що може бути такий момент, коли із середини депутатського корпусу така народиться ініціатива. Не обов'язково, ну, наприклад, або інших фракцій, у нас же багато депутатів в Раді.
Монобільшості, наприклад. Ну так.
Де треба там, знаєте, шукати якусь конспірологію в цих, в цих речах.
Угу.
Якби такі ініціативи були, вони б точно були, ми про них би дізналися. Я вже коментував неодноразово, що перспективи, як в багатьох колег, бути політиком українським, національним, самостійним там, чи не самостійним, Дмитра Олександровича точно є, у нього є всі там показники для цього, він досвідчений, він пройшов, як знаєте, з двох боків цю школу, як там я, наприклад, да, що ми були і технологами, потім стали політиками, ти так можеш з різних боків різний досвід акумулювати. Інша справа, що є там якісь речі, кожен для себе далі визначає свій е, траєкторію свою і свої межі якихось там, ну, компромісів, да, на що він там взагалі підписувався.
Угу.
Я, наприклад, відразу казав і там і публічно, і не публічно, і Володимиру Зеленському, що я там, в мене немає своїх амбіцій політичних, бо вони якби були, я б ними вже займався. Так як вийшла нагода там пореформувати країну, побудувати партію, зробити щось корисне, да, я там вирішив на років, не знаю, три, п'ять, сім, скільки там до, вийде віддати там державі, але в мене немає там плану все життя бути політиком. Є люди, які хочуть бути політиками все життя, це теж, мабуть, нормально, це їх якийсь choice.
Якщо б зараз постало питання голосування за відставку Разумкова, ви як би проголосували?
Ну, ми ж гіпотетично не розглядаємо варіанти. Як буде, буде голосування, будемо голосувати.
Знаєте, це можна трактувати по, по-різному, тому що якщо б мене про це спитали, <laughs> я прийшов би з цієї команди, я би сказав, ну так, я буду дійсно голосувати за Разумкова. Коли голова партії, <laughs> заступник монобільш... голови монобільшості припускає якусь гіпотезу, що
Зараз такої можливості немає. Зараз постанови немає. От прямо зараз.
немає.
Зараз, завтра, я не бачу.
Ну, ні, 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 нібито це е, постанова може змінити ваше відношення до Разумкова. Ну, воно ж стале, наскільки я розумію.
Е, ну, це, <laughs> ні, дивіться, це, це гарне питання в політиці, да? Не, мені здається, все, все-таки сталість, вона має бути, але вона змінюється з часом. Ну, ми ж не можемо стало реагувати на різні дії один одного, правильно? Ну так, в світі, як люди, просто по-людськи.
Угу.
Я не з усім погоджуюсь з тим, що там Дмитро Олександрович транслює, наприклад. Да? Якісь речі я йому кажу там, Не публічно, якісь публічно. У нього є своя позиція точно, це ми всі бачимо. І я, наприклад, займаю більш, ну, в якихось питаннях більш радикально, більш, мабуть, радикально пропатріотичну позицію, да, тому що для мене там, я не знаю, ці чутки, я не буду їх там підтверджувати чи спростовувати, але чутки про підтримку або не підтримку певних рішень ер ен бе о, там пов'язані з санкціями щодо п'ятої колони, я там, ну, для мене це внутрішньо, ну, інший стан, да, я там був і на всіх майданах двох, і там у мене багато пов'язано проблем особистих з, з війною, там в мене близька людина воює весь час досі, да, тобто для мене це якісь речі, які там я намагаюсь політично продовжувати цю лінію.